Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мисюра Роман Богданович, солдат п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Народився двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині, де провів своє дитинство і юність. Мав старшого брата Ігоря, з яким був надзвичайно дружним. Вже в дитинстві яскраво проявлялися особистісні риси характеру Романа – дисциплінованість, неординарний розум, завзятість до навчання та праці. Навчався у Калуській школі номер чотири. Після закінчення десятого класу вступив до Івано-Франківського національного інституту нафти і газу на факультет нафти і газу механіка. Легко налагоджував стосунки з людьми, був дуже комунікабельним, доброзичливим, мав багато друзів. Усі його знали як людину розумну та енергійну. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий виконував військовий обов'язок, служив танкістом-механіком. Пізніше працював на заводі «Нафтобурмаш». Ігор Мисюра розповідає: «Мій брат – це не просто родич, це мій друг, моя підтримка і опора в житті. Він завжди був поруч, готовий вислухати, допомогти і підтримати. Ми разом росли, ділили радощі і печалі, і я дуже ціную наші теплі стосунки. Він моя гордість та натхнення. З ним ніколи не бувало нудно. Ми разом сміялися, жартували і весело проводили час. Роман був людиною щирою і неймовірно доброю. Вчив цінувати те, що маємо. У нашій родині завжди показував, що немає цілей, яких не можна досягнути, і доводив нам, що разом ми – сила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році одружився. В люблячій сім'ї народилася донька Люба. дві тисячі четвертого був активним учасником Помаранчевої революції. З дві тисячі одинадцятого року вів підприємницьку діяльність. Відтак працював оператором на автозаправній станції «Укрнафта». У квітні дві тисячі двадцять третього року став на захист батьківщини. Доєднався до лав Національної гвардії України. Служив гранатометником третього взводу оперативного призначення, другої роти оперативного призначення на бронетранспортерах, п'ятого батальйону оперативного призначення військової частини тридцять двадцять дев'ять. За словами побратимів, Роман був чудовою людиною, розумний, чуйний, щирий і неймовірно добрий. Завжди допомагав тим, хто потребував його підтримки, зарекомендував себе сміливим та мужнім воїном, надійним, бойовим побратимом, який міг бути прикладом для товаришів по зброї, відрізнявся сміливістю та стійкістю.
Вірний військовій присязі, проявляючи мужність та стійкість, Роман Мисюра загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок прямого влучання ворожого протитанкового ракетного комплексу поблизу населеного пункту Новопокровка Пологівського району Запорізької області. Богдан Василишин ділиться. Роман був моїм побратимом від самого початку. Я його виніс з поля бою. Він загинув миттєво, не мучився. Нехай з миром спочиває. Свій останній спочинок герой знайшов вісімнадцятого травня на Алеї Слави міського кладовища. Роман – це моя кров, моя сім'я, і я дуже любив його та цінував наші стосунки, додає Ігор. Загалом мій брат – це дуже важлива людина в моєму житті, і я вдячний долі за те, що він у мене був. Але клята війна нас розлучила. Він героїчно загинув за нас усіх, за Україну. Нехай з Богом спочиває. Посмертно захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Хоробрий воїн саможертовно виконав свій обов'язок до кінця і назавжди приєднався до небесного війська. Вічна пам'ять та слава нашому герою Роману Мисюрі.